Молоде покоління – це наше майбутнє. Покоління, на плечі яких випала нелегка доля – війна. Покоління, яке не пробачить. Владислава, їй всього 21 рік, і вона після початку повномасштабного вторгнення чітко вирішила не тікати з країни, а після завершення навчання вступити до лав рятувальників. Не дивлячись на те, що вона має власний біль, вона готова допомагати всім, хто цього потребує. Сьогодні в програмі «В бій йдуть жінки» ми дізнаємося історію ще однієї молодої героїні. Привіт, Владислава, я дуже тобі вдячна, що ти приділила нам час, і сьогодні ми проведемо з тобою цілий день разом, побачимо, чим ти живеш, але хотілося б почати твою саме історію з питання, як почався твій шлях рятувальника, чому саме обрала цю професію, тому що, розумію, ти тільки після навчання, ще молодий боєць.
Так. Ну, з дитинства я була більш бойовою, більше часу проводила з братами та дружила з хлопцями. І в 11 класі, коли прийшов час обирати майбутню професію, я горіла носити форму. А так як по папиній стороні родичі працювали в структурі на той час, то ми обрали саме ДСНС і вступили до Харківського національного університету цивільного захисту. Факультет пожежної безпеки, навчалась 4 роки на курсанта.
Слухай, ну як почалося навчання, як взагалі тобі ось ці там ранні підйоми, постійна форма, берці, як тобі для дівчинки це взагалі?
Ну, спочатку було дуже складно, але згодом ти звикаєш до всього, навіть іноді це все подобається.
Ну, тобто в тебе був такий характер, я розумію, так? Бойовий більш, тому це для тебе було дуже імпонувало тобі.
Так, так.
А як взагалі проходили роки навчання, що було, можливо, найяскравіше? І як ти взагалі ось пройшов розподіл, що ти опинилася у Кривому Розі, тому що я розумію, що ти взагалі не з Кривого Рогу.
Так. Ну, навчання в університеті, воно таке, як би так сказати.
Нелегке.
Так, спочатку, типу, воно нелегке, але дуже багато цікавого. Ми проходили і практику, і заступали на НПРЧ.
Що це таке?
НПРЧ, ну це ми виконували обов'язки, типу, виконували обов'язки диспетчера.
Угу.
Були командирами відділення.
Тобто ви прийшли і спробували себе на всіх посадах.
Від початку так, все. Так.
Угу.
У нас були цікаві пари. Ми також спробували тушити пожежі, навіть дівчата також.
Ну як тобі?
Сподобалось.
Сподобалося адреналінчик, так, напевно. Ти, я так розумію, любиш таке щось ризиковане, так?
Так.
Так. Ну і от коли прийшла та мить щодо розподілу, чому саме тут опинилася?
Ну, це був четвертий курс. Нам подали списки, хто коли куди відправляється.
Угу.
Спочатку я була в іншому місці, це поближче додому.
Угу.
Але в результаті я оказалась в Кривому Розі.
А чому саме тут опинилася?
Я не знаю, мабуть, тому що із-за такої ситуації спеціалістів не вистачає і відправили, мабуть, у Кривий Ріг.
Розкажи, як для тебе почалася саме війна, де ти була, які відчуття в тебе були, хто тобі повідомив, можливо, про початок війни, тому що я розумію, що ти тоді ще навчалася.
Так, я була в університеті. У 4:30 ранку мені подзвонив хлопець і сказав, що почалась війна. Я спочатку не повірила, я не зрозуміла, бо спросоння була. О 5 ранку нас піднімають весь університет по команді збір, шикують і говорять, що почалась війна. Було прийнято рішення, що всіх дівчат розпустили і відправили на Западну Україну проходити практику.
Угу. Угу.
Після цього нас повернули вже не в Харків, а в Черкаси. І закінчували навчання ми вже в Черкасах.
Угу. Я так розумію, що хлопець не просто так тобі подзвонив, тому що він знав, безпосередньо він приймав участь у бойових діях.
Ну, він не спочатку.
Так, розкажи, все нормально, не хвилюйся.
Да, він не з самого початку. Він жив в Харківській області, біля міста Вовчанськ. А можна сказати, що все починалось якраз через них.
Угу.
І підірвали міст, і виїхати він не міг. Тому була, да, на окупованій території.
Тобто він в окупації.
І тільки після того, як вони вийшли з окупованої території, він одразу пішов добровольцем.
Добровольцем захищати країну. Він навчався разом з тобою, теж на рятувальника, я розумію. Ви так і познайомилися.
Да, це, от знаєте, як кохання з першого погляду.
Серйозно?
Да. І познайомились ми, я хотіла займатися якимось спортом, і там була боротьба.
Угу. Угу.
Я прийшла на перше тренування, щоб подивитися, і там був він. От правда кажуть, от як кохання з першого погляду. От я побачила і зрозуміла от все, що це моє.
Угу.
Якось ми так швидко почали спілкуватися, я не знаю, от як одне ціле були.
Угу.
І я знаю, зараз для тебе це буде дуже боляче, але ти розповідала про те, що він загинув, на жаль.
Він загинув на Луганщині під Кремінною, підірвався на міні.
Угу. Як ти про це дізналася?
Ой, дуже складно. Я проходила практику преддипломну. І з гарним настроєм я прийшла на роботу, а хлопець, ну, як, предупреждав, що бувають дні, коли я тобі не зможу відповідати, ну, от кожен день. Що якщо мене відправляють, так, що якщо мене відправляють, то типу, день-два я можу три не відповідати.
Він на нулі був. Угу.
Ну, типу, я привикла, розумію. Написала йому доброго ранку, бережи себе. І це було 14 число.
Угу.
І мені пише побратим його, типу, ти де? Я пишу на практиці. А у мене вже серце починає йокати, бо я розумію, ну, не просто так мені, да, просто так би мені ніхто не писав.
Що просто так би не писала.
І все, у мене починається істерика, він мене дзвонить, каже, що 13 березня, типу, помер хлопець твій. Все, я не можу, типу, я не розмовляла ні з ким, нічого не їла, мене забрали з роботи, і от все. Навірно, перші дня 4-5 я от взагалі от просто була одна, ні з ким не спілкувалась.
Життя зупинилося, так?
Дуже складно було, дуже.
Хто тебе підтримував?
Поряд була завжди старша сестра, батьки. Потім, коли вже треба було їхати на поховання,
Угу.
завжди були поряд батьки хлопця. А я так, іменно з мамою хлопця, ну, ми от як подружки, якось теж так швиденько наладили спілкування.
Угу. Угу.
І от, ну, досі ми от спілкуємось кожен день.
Ти ще не відпустила, я так розумію, так?
Мабуть, ще не скоро відпущу.
Не скоро. Я знаю, що в тебе є тату, присвячені йому. Можеш показати?
Так, це татуювання, це його позивний Акс.
Угу.
А це топор. У нього такий ж самий був на коліні.
Таке ж саме.
Так.
Це ти набила вже після того, як він загинув?
Да, як тільки я приїхала сюди, в Кривий Ріг, то одразу зробила.
Коли ти дізналася про те, що хлопець загинув, як ти з цим стресом взагалі боролася? Як ти знаходила в собі сили? Що ти собі казала?
Мабуть, на той час в мене взагалі не було ніяких сил. Якщо б не підтримка близьких родичів, то я б не знаю, як би склалося моє життя зараз. Ну, ти вроді розумієш, що вже нічого не повернути, але просто не хочеться в це вірити. От досі вже пройшло близько 5 місяців, а я досі не вірю.
Тобі завжди здається, що він повернеться?
Ну, от, здається, от якийсь страшний сон, ну, от, що от повернеться, не віриться.
Ти до якоїсь психологічної допомоги зверталася чи ні?
Мабуть, я ще не созріла.
Не готова ще це, так? Дякую, що поділилися з нами цією історією. Я вважаю, що не дивлячись на те, що, можливо, пройде багато часу, поки ти рана ця заживе, поки ти забудеш, але я вірю в те, що ти обов'язково зустрінеш свого чоловіка, і він буде ще краще, ще ліпше, хоча мені здається, що вже краще не буде, тому що він для тебе завжди буде єдиний. Скажи, що найважче ось у твоїй професії ти вважаєш? Можливо, є якісь, знаєш, моменти, які дійсно, як для дівчини, саме важкі?
Для мене найважче, мабуть, те, що як би я не хотіла дуже сильно допомогти, деякі питання я не в змозі вирішити.
Ну, це поки ти не в змозі в силу свого віку?
Ну, та не віку, а навіть тому, що я дівчина.
А що ти б хотіла зробити, а не можеш як дівчина?
Ну, мені хочеться більше приносити користь, от бути більш кориснішою.
Ти була взагалі на місці прильотів, можливо?
Так, вчора я була на чергуванні біля дому, куди прилетіла останній раз, і підходить жінка і каже, вона плаче і каже, я тут 39 років прожила. А чим ми можемо допомогти? Нічим.
Тобто, ну чому? Рятувальники – це саме ті люди, які в той день, мені здається, <laughs> зробили таку велику роботу. Тобто вони доставали людей з-під завалів, вони допомагали людям. Тобто без них взагалі нікуди. Тобі, можливо, хотілося б безпосередньо приймати участь.
Так, мені приймати участь, так.
Так? А не дозволяють.
Ну, у мене трохи інша спеціальність, так.
Спеціальність. А неможливо якось перекваліфікуватися? Чи кажуть, що все-таки дівчина не зможе цього?
Да, більше я ж, ну, як, я розумію, що поки я молода, мені цього хочеться адреналіну, а коли в майбутньому буде сім'я, діти, то, мабуть, я вже не буду так сильно горіти цим.
Ну, слухай, а чи немає такої, знаєш, трішки гендерної нерівності в плані, що ти дівчина і ти не зможеш цього зробити?
Ні, я розумію, Мені здається, це не стосується гендеру, а більш тому, що, ну, мій зовнішній вигляд, ну, не такий, знаєте, от якщо я була б, я б не знаю, там, 1,70 м, така сильна бойова дівчина, тоді я розумію.
А з-за того, що ти маленька така, так, тендітна.
Маленька, то, мабуть, більше оберігають.
Слухай, ну а як взагалі відносини у колективі? От ти коли прийшла, почала працювати, ти кажеш, оберігаю. Дійсно, це такі моменти, як в тебе з'явилися, можливо, брати, чи є така, знаєш, конкурентність між вами?
Та ні, ну конкурентності точно немає. Ми от як одна сім'я. У кожного є своє завдання. Кожен, якщо я спитаю когось, мені допоможуть, розкажуть, як зробити краще. Завжди підтримують, оберігають. Ну, підтримка взагалі дуже, да, дуже сильна.
Дуже сильно, так. А скажи, будь ласка, ти от дійсно готова зайти у палаючий дім чи рятувати людей з-під завалів? Тобто немає твого такого страху?
Так, страху, мабуть, вже немає, бо я втратила дуже важливе для мене. І зараз, мабуть, я нічого не боюся вже.
Тобто таке враження, що тобі нема чого втрачати вже. Але ж ти розумієш, що це, ну, ти сама наражаєш себе на небезпеку. Як батьки взагалі до цього відносяться? Знаєш, багато батьків кажуть, що ну ти ж дівчинка, ну давай ти поїдеш за кордон, ти будеш у безпеці. Як вони взагалі?
Ну, батьки пишаються.
Пишаються тобою.
Звісно, вони там переживають, коли ну, якісь прильоти або кудись відправляють. Тоді, да, вони переживають, але все одно дуже пишаються.
Ти не вважаєш, що ось цю професію обирають саме ті люди, які звикли більш віддавати, допомагати, ніж приймати цю допомогу? Тому що, ну, знаєш, інколи професія рятувальників, ти приїжджаєш на місце аварії і ти розумієш, що ти повинен допомогти, а віддача не завжди вона є.
Так, ну це, звісно, присутнє, бо деякі люди не розуміють, що кожен пожежний віддає і жертвує своїм часом, своїми силами, щоб захищати їх. Ну, мабуть, вони не були на їхньому місці, тому не розуміють всього.
Тобто є таке, так? Інколи ще не відчуваєш тої вдячності, на яку
Яку іноді б хотілося.
Ну, я вважаю, що не дивлячись на це, це дуже така віддана і дуже мужня професія. Мужня, не дивлячись на те, що ти дівчинка. А розкажи більш детально, чим саме ти займаєшся?
Я займаюся більш агітацією, це розмова з дітьми. Ми розповідаємо про вибухонебезпечні предмети, про поводження поведінки на воді обережно. Проводимо з населенням профілактичні рейди Берегти екосистему, не підпалювати, так як дуже багато пожеж.
Тобто ти займаєшся більш інформаційною діяльністю, а в тебе є ось, можливо, якісь декілька пунктів, які б ти могла сказати ось точно, що це привілегії, і йдіть, навчайтеся ось поколінню, яке буде так вступати у цьому році. І чому саме ти б сказала їм йти у рятувальники?
Якщо людина хоче приносити користь, то це сама та структура, яка завжди буде приносити користь, завжди вони будуть потрібні. Тут дуже багато перспектив і завжди розвиток. Ти спілкуєшся з людиною, дізнаєшся чогось більше. Ну, ти завжди знаходишся у якомусь соціумі.
Ну, тобто, а не тягне туди до цивільного життя? Немає ніколи таких думок, що, блін, краще б я займалася чимось іншим.
Ні, ну в мене є подружка, з якою ми прийшли разом, навчалися. Зараз живемо також разом. Вона сама з Кривого Рогу. І вільний час ми також проводимо разом з нею. Так що в цивільному житті я також.
Приймаєш участь. Ну, я думаю, ми сьогодні ще побачимо, як ти відволікаєшся, релаксуєш і де знаходиш сили на свою таку дуже круту, дуже відважну і дуже дійсно потрібну роботу. Владислава, ну я так розумію, ми знаходимося неподалік від спортивного залу. І в мене таке питання, як все-таки перезаряджаєшся, перезавантажуєшся, можливо, отримуєш десь релакс, тому що, я розумію, напружена робота і взагалі зараз часи дуже важкі, тому ось як ти себе тримаєш в руках?
Саме так, кросфіт мені дуже допомагає, тому що це маленька сім'я, у нас дружна команда. І я ходжу туди з великим задоволенням. І, може, які є негативні емоції, то я їх залишаю там.
Саме тут залишаєш. Як прийшла до того, що саме кросфітом хочеш займатися?
Ну, ми дуже багато вибирали, чи ходити просто в зал, але залишилось все-таки ходити на кросфіт, бо тут і з тренером, і розуміння до людей дуже гарне, пояснюють, що робити.
Скажи, які в тебе емоції після тренування, тому що розумію, що, можливо, ти ходиш сюди, коли тобі потрібно там негативні емоції, коли кудись злити.
Ну, тренування складні, тому дуже багато енергії виходить. І коли я виходжу з залу, то от все обнуляється, я себе почуваю дуже добре.
От щодо жіночності хочеться в тебе запитати, тому що в тебе така професія, ну, скажімо так, трішки є, так, як кажуть, чоловіча. Тренування, такі кросфіт теж, знаєш, для дівчинки це не так легко. А як підтримуєш свою жіночність? Чи вистачає зараз часу? Чи, можливо, робота не дає до кінця, знаєш, інколи за собою дивитися?
Я вважаю, якщо тобі це потрібно, то час знайдеться завжди.
Тобі це потрібно?
Ну, мені здається, кожній дівчині це потрібно.
Ти відчуваєш?
Просто виглядати жіночно от за одяг, я вважаю, що одяг не залежить від жіночності.
Угу. А як ти взагалі? Ти полюбляєш у житті обов'язково перевдягатися, наприклад, у цивільне, чи можеш ходити по формі? Тому що деякі дівчата кажуть, що приростають до форми.
Ні, я не можу сказати, що я приросла до форми. Цивільний одяг намного зручніший, ніж форма. Так що з задоволенням передягаюся.
Коли ось, можливо, хочеш перезавантажитися, є якісь в тебе жіночі штучки?
Готування.
Готування? Серйозно любиш готувати? Так. Що найбільше полюбляєш?
Ну, різні десертики.
Випікаєш?
Так.
Так. І це тебе якось відволікає?
Заспокоює.
Заспокоює, так? Слухай, ми з тобою розмовляли про петицію, так? Розкажи щодо неї нашим телеглядачам. Я вважаю, що якщо ми її теж обов'язково оприлюднимо, то, можливо, вона набере саме ту кількість голосів, яка тобі потрібна.
Петиція на присвоєння Героя України посмертно.
Угу.
Загинув в Кремінній, Луганська область.
Це, я так розумію, твоєму хлопцю. Так. Угу.
Ми вже набрали близько 15 тисяч голосів, але потрібно 25, а днів залишилось вже дуже мало.
Угу. Скільки днів залишилось?
Ну, близько з 35 днів.
Хто був ініціатором цієї петиції?
Ну, моя та мами Максима.
Угу. Тобто матусі, вони... Як набиралися голоси, звідки ось, можливо, якось афішували про це?
Ну, ми писали дуже багато, знайомим писали, писали в різні паблики, щоб поширювали петицію, показували на 1+1 також.
Нічого собі.
Але все одно, ну, зараз такий час, що петицій дуже багато і насобирати важко.
Угу. Ну, ти дуже хочеш.
Так, це важливо.
І для тебе буде саме важливо, так? Скажи, можливо, в тебе є якесь бажання, от, яке наразі дуже хочеться здійснити, але немає часу.
У мене є одне бажання, я дуже хочу собаку, бультер'єра.
Нічого собі, так.
Але розумію, що ще не час, тому що я не знаю, як повернеться моє життя, у мене нема свого житла. Переїжджати теж для собаки це стрес.
Ну, слухай, така порода бультер'єр – це теж <laughs> щось не про дівоче зовсім, так?
Чого? Вони дуже добрі.
Дуже добре, гарні. Ну, знаєш, там серед дівчат це там чихуахуа, мальтіпу зараз дуже популярні. Не про тебе. Тобі не заважає ось такий трішки, скажімо, такий хлопчачий характер по життю? Можливо, хотілося б більше жіночності додати. Чи, наприклад, ти вважаєш, що це твоя сильний твій бік?
Мені здається, що це як погано, так і добре. Тому що з однієї сторони я пробівна, якщо я цього хочу, то я буду добиватися. Ну, а жіночності бракує як ніколи.
Як ніколи бракує, так? Ну нічого, я вважаю, що ти будеш зростати, в тебе ще все попереду, ти обов'язково знайдеш себе, тому що готування – це, наприклад, дуже жіночно, дуже жіночно. І я тобі дякую, що ти сьогодні з нами провела цей день, погодилася на інтерв'ю і слава Україні!
Героям слава! На даний час, коли йде повномасштабна війна, нема определеного графіка. Тебе можуть визвати, ну, от пожежа вночі або прильот. Ну, тебе ж визивають, навіть якщо ти з сім'єю. Нема вихідних. Ми кожен день працюємо.
Слухай, ну а ось ти мені ще казала, що тобі інколи вже некомфортно з цивільними вдома, а комфортніше тут. Тому що тут саме є про що поговорити, тут тебе розуміють. Це теж таке про те, що саме ця робота, вона стає великим шматком твого життя.
Так. Ну, почнемо з цього, що так як я тут не дуже довго, то круг знайомих у мене іменно в структурі. Ті, з ким я познайомилась на роботі. І ми спілкуємось так, більше там про роботу, у кого які пожежі були, у кого які випадки були. Так що, да, більше на роботі.